Сьогодні у випуску. Десятиповерхівку будуватимуть у Кропивницькому. Це питання обговорили на громадських слуханнях. Які аргументи були за і проти. Рідні загиблого військового зі Знам'янки Антона Зайця просять присвоїти йому звання Герой України. Він загинув поблизу Бахмута. Котів і собак з Донецької області та підтопленого Херсона евакуювали на Кіровоградщину. Серед врятованих – новонароджене кошеня.
На цій земельній ділянці у Кропивницькому площею 8274 квадратні метри планують будувати багатоповерхівку. Розташована вона у межах вулиць Михайлівська та Миколи Смоленчука, поблизу річки Інгул. З 2008 року ділянка в оренді підприємства «Тера-2006». Будівництво десятиповерхівки обговорили на громадських слуханнях у міській раді.
Лічильну комісію ми вибрали.
Торік у вересні депутати внесли зміни у генеральний план Кропивницького щодо ділянки, де хочуть будувати багатоповерхівку.
Хто за даний регламент, прошу підняти руку.
У рішенні йдеться про те, що зону відпочинку змінили на зону багатоквартирної житлової забудови. За планом підприємства у багатоповерхівці буде 240 квартир, розповіла керівниця управління містобудування Ірина Мартинова.
Р2 зони рекреаційного відпочинку та територія в межах вулиці Михайлівської та Миколи Смоленчука характеризується проявом наступних малосприятливих факторів для будівництва. Це затоплення території, яке спостерігається при проходженні максимальних повеней та дощових паводків,
Каже, перед тим, як почати будувати, потрібно зробити підготовчі роботи, щоб уникнути зниження та попередження підняття рівня ґрунтових вод.
застосування будівель і споруд на палях, або ж конструкції будинків з цокольним поверхом, спеціальні заходи – це влаштування дренажу, місцеву підсипку, профілактичні заходи – влаштування гідроізоляції, відведення поверхневих стічних вод шляхом будівництва дощової каналізації, влаштування горизонтального дренажу.
Пояснює, ці роботи будуть виконані за рахунок забудовника.
Ми отримали містобудівні умови обмеження, а вже як будемо будувати по закону, правильно і так далі, для того і далі буде контроль громади, для того будуть громадські слухання по будівництву.
На громадські слухання зареєструвалися 28 людей, виступили четверо. Кропивничанка Олена Резніченко проти будівництва.
240 квартир. Це, ви ж розумієте, що це 240 автомобілів. Покажіть мені, де вони будуть стояти, і взагалі не розраховувалося. Чи зменшує це зелені зони?
Олександр Головко каже, підтримує будівництво, бо місто потребує нового житла, враховуючи переселенців, які евакуювалися з зон бойових дій.
В нашому місті дуже мало ведеться забудови, і те, що люди, які приїхали до нашого міста, вони живуть в оренді, але жити вони зможуть лише там, коли вони зможуть якесь житло придбати.
І відноситься до зони Ж4, а частина
Громадські слухання тривали 1,5 години. 15 учасників проголосували за те, щоб визнати їх такими, що відбулися. Пропозицію Олени Резніченко змінити генеральний план міста і повернути ділянці статус зони відпочинку не підтримали. За проголосували 11 учасників слухань. Один з них – Олександр Чиженко. Каже, він за будівництво, але не десятиповерхівки.
Якщо тут район історичний і тут історично одно-двохповерхова забудова, чому не зробити, скажімо так, маєток, який, скажімо, вийде на цю саму суму і Буде враховувати, наприклад, той самий проект очищення вод, проект озеленення, наприклад, приватний парк, до якого може бути доступ або якийсь ботанічний сад. В проєкті також вказано, що дуже близький рівень ґрунтових вод, тобто вони пропонують побудувати вище, а всі будівлі, які будуть, вони так само будуть під час дощових стоків тонути.
За інформацією представника забудовника, почати роботу тут планують наприкінці року. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Товари, яких немає, продають через інтернет або представляються працівниками банку. Це найрозповсюдженіші схеми шахрайства на Кіровоградщині, каже керівник відділу протидії кіберзлочинам Дмитро Калашников.
Після повномасштабного вторгнення шахраї використовують легенди, які найбільш викликають довіру та співчуття. Це тема волонтерської допомоги, це збір військовослужбовцям, це допомога людям, які опинилися в скрутних ситуаціях.
З початку року зареєстрували 872 випадки шахрайства, 333 з них – продаж неіснуючих товарів через інтернет. Сайти, месенджери, додатки та соціальні мережі використовують шахраї, щоб вкрасти гроші та отримати персональні дані людини, розповідає доцентка кафедри інформаційної безпеки Донецького університету внутрішніх справ Ольга Габорець.
Навіть електронна пошта, на яку ми отримуємо листи, такого типу, що, наприклад, ось є ваш далекий родич, він хоче вам ось залишити на спадок гроші. Будь ласка, ось тільки у вас там є в терміни безпосередньо там декілька днів, ви маєте там перейти за цим посиланням, щоб авторизуватися, там ввести свої короткі дані.
Каже, шахраї роблять так, щоб людина не встигала подумати, як діяти.
Ось на прикладі ось такого повідомлення можна вже відразу, наприклад, насторожити, не бажано переходити за такими посиланнями. Такі повідомлення дуже часто зустрічаються в наших телеграм-каналах, вони різнопланові. Типаж цих повідомлень дуже схожий. Ось щось цікаве, певний, чи це буде там розіграш, чи певна актуальна інформація. Переходьте за цим посиланням.
Розповідає, якщо питають телефоном пароль чи трьохзначний код на банківській карті, його називати не можна. Працівники банку такою інформацією не цікавляться. Радить мати окрему картку для покупок через інтернет.
Ставити абсолютно такі паролі, які будуть і з літерами, і з символікою, і, звичайно, не ставити паролі, відповідно, один пароль на всі мережі. Загалом не переходити на сумнівні гіперпосилання. Також, звичайно, рекомендується ставити двофакторну аутентифікацію, відповідно, на свій телефон. Двофакторна аутентифікація – це певний такий двоетапний захист.
Радить встановити ліцензійну антивірусну програму. Олена Жикалова, Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Він знав досконало історію України, він знав історію УПА, він знав історію Шухевича, Бандери, він знав, хто такий Махно, він знав, хто такі січові стрільці, він знав досконало історію України.
Лілія Заєць розповідає про сина Антона, який у 33 роки загинув поблизу Бахмуту Донецької області. 18 березня його убив російський снайпер.
Уважний був до кожної людини, до кожного солдата. На хресту надгробному висіли вінки найкращому командиру.
Каже, син пішов захищати родину і Україну, коли розпочалась українсько-російська війна у 2014-му. Воював більше року, отримав контузію, після реабілітації почав працювати метрологом у Києві.
Він обслуговує електронне оборудовання, все, що з електронікою зв'язане.
Говорить, він досконало володів англійською мовою і принципово не розмовляв російською. Захищав Луганщину, брав участь у боях за Сєвєродонецьк і Лисичанськ, був на Херсонському напрямку поблизу Бахмуту.
Здобув дуже високі нагороди, орден Богдана Хмельницького, це визволення Зайцево, це визволення Сходу, це Залужний Срібний хрест.
Син отримав 12 нагород і медалей, розповідає Лілія Заєць. Тепер рідні просять президента, аби бійцю Антону Зайцю присвоїли звання Герой України посмертно. Відповідну петицію на сайті електронних петицій президента розмістили 19 квітня, її зареєструвала дружина бійця. Петиція для розгляду має набрати 25 тисяч голосів, менш ніж за 2 місяці зібрали більше.
Ми хочемо вшанувати пам'ять героя, який заслуговує на високу нагороду.
Нині петиція має статус на розгляді. Далі цитуємо. Розгляд електронної петиції здійснюється невідкладно, але не пізніше 10 робочих днів від дня оприлюднення інформації про початок її розгляду. Про підтримку або непідтримку електронної петиції, адресованої президентові України, публічно оголошується президентом України на веб-сайті офіційного інтернет-представництва президента України. Відповідь на електронну петицію не пізніше наступного робочого дня після закінчення її розгляду оприлюднюється у розділі електронних петицій на сторінці з відповідями, а також надсилається у письмовому вигляді автору-ініціатору електронної петиції. Дуже хочу, щоб її сина та всіх, хто віддав життя за Україну, не забували, каже Лілія Заєць, і допомагали тим, хто нині захищає нас. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. Вони називають директорку мамою і кажуть, що щасливі бути на українській землі. Вихованці Знам'янського інтернату повернулись додому з Польщі. Там вони були 1 рік і 2 місяці, розповідає керівниця Тетяна Валько.
Завжди говорю, заходите в кімнату, говоріть: "Добрий ранок, я вас люблю, я за вами скучила". Діти повинні відчувати ваше душевне тепло і вашу любов. От, ну, мабуть, не дарма діти скучають саме сюди і вважають дитячий будинок своїм домом.
В інтернаті живуть вихованці віком від 4 до 35 років.
Діти, які є інвалідами від дитинства, діти, які мають тяжкі складні діагнози, гідроцефалія, мікроцефалія, спинномозкова кила, артрогрипоз, дитячий церебральний параліч, тобто <clears throat> потім психічні розлади, Інтелектуальні порушення або відставання.
27-річний Олександр Лемякін – один з 29 вихованців, яких на початку російського вторгнення евакуювали в Польщу. Поїхали ті, хто може сам себе обслуговувати, каже директорка. Супроводжували дітей четверо працівників. Олександр Лемякін говорить, в Польщі було добре, та попри те, що в Україні війна, мріяв сюди повернутись.
Страшно було те, що людей, які нас люблять, ми можемо <laughs> більше не побачити. Але слава Богу, ми сюди вернулися і ми живемо тут своїм життям.
Ще одна мрія хлопця – жити в мирній Україні.
Світ барвистий, веселковий, різно-різно кольоровий, мов народжений красою, наче скроплений росою, в чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова, а на ній веселі діти в мирі й дружбі хочуть жити без війни.
Торік у травні у Знам'янський інтернат евакуювали півсотні вихованців Богодухівського інтернату Харківської області.
Було дуже очень ми злякалися дуже. Почали вибухати, ми навіть злякалися.
А потім перевезли вас сюди.
Так, нарешті ми вже привикли тут. Тут нравится. Готовить я можу.
Пирог готуємо, борщ готуємо.
І борщ український готуємо.
Що в українському борщу буде?
Що буде?
Капуста.
Капуста буде, цибуля буде, Томатна паста буде.
Томатна паста.
І консервуємо, і готуємо, і вареники з вишнями обов'язково влітку, так?
Да.
На кухні вихованці готують страви, які їм подобаються. У такий спосіб, пояснює інструкторка з праці Леся Решетиловська, опановують навички самообслуговування. Говорить, після повернення з Польщі діти найперше захотіли приготувати український борщ. Більше діти не хочуть нікуди їхати, сказала директорка. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Неділя от сили, якщо є, то і то, може менше даже. Совсем крошечка.
Життя цього новонародженого кошеняти з підтопленого Херсона нині рятують в Олександрії. Його знайшли після того, як 6 червня російські військові підірвали Каховську гідроелектростанцію, розповідає голова громадської організації «Зоодопомога» Олена Котова. Вона керівниця Олександрійського притулку.
Наш найменший врятований з Херсону, і його мама втекла, люди ДСНС забрали маленького це кошенятко. І ми його взяли, бо у нас є киця, яка годує кошенят своїх, то ми вже підложили і їй.
Цих двох цуценят і собаку врятували з затопленої будівлі у Херсоні. У них стрес, говорить Олена Котова. Евакуйованих собак і котів тримають 2 тижні на карантині. За цей час їх оглядають, за потреби лікують і вакцинують.
Собак витащили, там сарай затоплений був, вони майже були під кришею. Це собака-дівчинка, у неї геть рани по всьому тілу, не зрозуміло, які рани.
Ми їх обрабатували. Сьогодні ми їдемо на прийом до лікаря. У цуценят були, вони були всі в кліщах.
Показує, як у підтопленому Херсоні люди з різних областей України рятують тварин. Вона там була 10 червня.
Там стояла очередь з волонтерів, які хотіли брати хворих і не хворих. Там стояла очередь, і всі забирають по очереді цих животних. Тобто, кого вивозять, неізвісно. Я написала Херсон, ми забрали таких-то собак, сфотографували їх. Може десь є господарі їхні, теж ж, ну, не ісключаємо цього. Може, знайдуться.
З Херсону евакуювали 4 дорослих котів, показує жінка.
Їх всі доставали з води, виходить, з криж, нам передали їх волонтери. Ми їх забрали, виходить, вже вони були в переносках у волонтерів. Вони нам їх передали. Коти начебто, ну так, на вигляд вони здорові.
Тут поселили 6 котів, евакуйованих з Донецької області.
Я привезла з Бахмуту і Торецьку. Нам евакуаційна група вивезла їх до Дніпра. Їх було загалом 30 котів було, що ми готові були забрати. 26 котів поїхали до притулку «Дай лапу» в Знам'янку. Тут геть такі, ну, є і хворі котики, виходить. Оця дівчинка хвора, ця ще трошки хвора. Зараз будемо вести також до лікаря.
Після карантину тварини будуть жити у притулку. Нині там 26 собак і 41 кіт, говорить Олена. Щоб утримувати всіх, потребує допомоги. На їжу та лікування витрачає щонайменше 20 тисяч гривень на місяць. Це свої гроші благодійників та з бюджету громади. Ще люди допомагають кормами.
Дуже велика потреба є зараз в вакцинах. Є ще потреба в мокрих кормах, вологих кормах, тому що є дуже хворі тварини або дуже старі, які їдять тільки мокрий корм, і в пелюшках.
Каже, тварин після лікування і вакцинації прилаштовуватиме у родини. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.